І всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я вам покажу топ-3 моїх любимих мотоцикла в ігрі Simple Sandbox. Ну що ж, почнемо. Третє місце в нас займає отакий от довольно крутий мотоцикл. Він мені реально подобається по кольору і по вигляду. А ще тут в нього є отака от прикольна фара. Я думаю, по-моєму, він реально заслужує третього місця. На другому місці в нас знаходиться ось такий от мотоцикл. Він мені також подобається по формі, як минулий. А також, як я бачу, він трохи якийсь більший кольоровий, фіолетовий, жовтий і бірюзовий. Реально крутий. А ще в нього тут є отаке от круте скло, що мені реально дуже подобається. А ми переходимо до першого. Наше перше місце займає ось такий от прям ну дуже крутий мотоцикл. Він може чимось не дуже такий крутий, як минулі, але в нього тут є таке прикольненьке скло, і також, ну, він реально дуже швидко ганяє. А ще також в нього колеса прикольні. Ну, тут, на жаль, тільки один оранжевий колір, але все рівно він, по-моєму, ну, реально прям капець який крутий. Що ж, друзі, з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!